Доброго ранку, Україно! Уявіть собі, що без особливих причин у вас з'являється чудовий настрій, бадьорість і гарний вигляд. Такі дива стануться, якщо правильно харчуватися. Так кажуть учасники першого українського фестивалю здорової їжі. Чи так це на смачному заході в Києві перевірили наші журналісти?
Українки сідають на дієти, аби схуднути, а чоловіки натомість геть розслабилися. І це непокоїть дієтологів. Кажуть, багато недуг спричиняє нерегулярне харчування, переїдання та зловживання фастфудом. Однак поправити здоров'я не так і складно.
Потрібно забрати дуже сильно оброблену їжу і внести більш прості. Тушені овочі прості. Якщо м'ясо, то просто там запечене чи на грилі приготоване. Овочі, фрукти, свіжі соки і все буде добре.
Наступний крок – вибір харчів без пестицидів, синтетичних добрив і штучних добавок. Із натуральних фруктів можна сміливо готувати соки, узвари або ось такий екзотичний кисіль.
Органічні мандарини, вирощені без добрив хімічних, чиста вода, цукор, натуральний кукурузний крахмаль.
А от продуктів тваринного походження, навіть органічних, вегетаріанці уникають. Мовляв, від м'яса відмовлялися непересічні особистості – від Піфагора і Плутарха, Ван Гога і Льва Толстого до Річарда Гіра і Стіва Джобса. А що вегетаріанські страви корисні та смачні, годі й сумніватися.
Например, морские рулетики, они состоят из сыра тофу, обжаренном в специях и завернутые в листья нори. Подаются с ореховым соусом. Сейтан. Сейтан – это пшеничный белок.
Є у вегетаріанців навіть ковбаса із пшениці, сиру, гороху, квасолі та спецій. Та найсуворіші стоїки – це сироїди. Вони обирають лише продукти без теплової обробки, що, втім, теж смакує непогано.
Зараз я готую салат цікавий. В компоненти цього салату входить цвітна капуста, свіжа зелень, соус з насіння, лимону і води і гімалайська сіль.
Виготовляють сироїди і хліб. Щоправда, тісто не запікають, а лише підсушують за температури 40 градусів. Також вони їдять багато фруктів, овочів, замочені або пророщені бобові, злаки та горіхи.
Легкість після їжі, не витрачається енергія на її перетравлення, ну, принаймні не так багато енергії. І коли я поїм, я ще в тонусі і можу займатися фізичною роботою.
На прилавках поки що не густо здорової їжі і за неї добряче гилять. Однак здоров'я дорожче. Тож прислухайтеся до власного організму, не лінуйтеся готувати корисні страви власноруч і тренуйте силу волі.
Смачного, корисного і доброго ранку, Україно!